Ja ja. ja ja budu dopomohati s perekladom s hrvatskoj move na ukrajinsko. Hvala Erina. Ne koristim često mikrofon pa evo pokušaću. Za početak, ja sam Lija Fajdetić, radim u Inditexu kao HR asistent za trening i selekciju. I ove godine sam imala prijeliku provesti jedan jako lijep program koji ćemo danas podijeliti s vama. Мене звати Рія Файдетіч. Я ja працюю в компанії Inditex, асистентом у відділі персоналу і займаюся відбором селекції кандидатів. Хочу поділитися сьогодні одним гарним проєктом, який ми мали можливість провести. А його започаток какої ціла прича Кренула? Негде у п'ятому місяці да нам слід сезону. Примітили какую башнема більше людей. Uh, u zagrebu nismo dobivali baš puno prijava i htjeli smo nekako prestići taj moment gdje ostajemo bez prijava za posao gdje nam trgovine možda malo pate Почалася ця історія ще в травні місяці, коли ми почали готуватися до високого сезону, і зрозуміли, що ми стикаємося з кадровим голодом і вже не отримуємо такої великої кількості резюме як раніше. Тому що попередити ситуацію, коли ми можемо залишитися без кандидатів на початку високого сезону, ми почали проект. I nekako u tom duhu odlučili smo se javiti organizaciji UNHCR koja pomaže izbjeglicama u Hrvatskoj i naravno u cijelom svijetu. Znali smo da nekako surađujemo s njima u drugim zemljama pa smo se javili kolegi Janu koji nam je bio nekakva početna točka u cijeloj ovoj avanturi. І таким чином ми вирішили звернутися до організації ООН, яка допомагає біженцям по всьому світу, і з якою ми дуже гарно співпрацюємо в інших державах, де є магазини Індітексу, і таким чином сконтактували з колегою Яном. Ідея була некако, да з обзором на наші люди відлазить на сезону з боку болі ув'язка та з боквечі плачі, підемо, імамо ли можна некакав талантпул у Загребу, у кому потрібна допомога, а дане колимо добрі результати. З урахуванням того, що багато наших людей їдуть працювати на сезон на море через те, що там можуть вони заробити там за певний період uh, більше. Um, uh, Заднє речення цю сам морія хотіла смо віяти, допомогнемо значить групі людей, коя кої маємо коєм кої можна потрібна допомож, а даємо мене какую задовольцю. І ми вирішили знайти, uh, скажімо так, вийти на цільову групу людей, uh, які буде також взаємно цікаво працювати в нас, яким ми зможемо допомогти, і вони зможуть допомогти нам. Našu veliku sreću, kolega Jan je bio jako entuzijastičan, već je imao nekako prethodno iskustvo sa IKEA-om s kojom znam da je i svoja surađivala. І запровод укренули у саму розправу кої сувір на який начин індекс може допомогти, кої судно наші потреби. І, на щастя, Ян видався дуже великим ентузіастом. І він поділився з нами інформацією про те, як асоціація своя мала схожу співпрацю з компанією IKEA, і ми почали обговорення стосовно того, яким способом ми будемо realizovati taj i buduće umove I nakon nekoliko razgovora s Janom a i susretom sa ikea timom koji je već surađivao sa izbjeglicama, a odlučili smo se obratiti našem sjedištu u Španjolskoj da vidimo postoje li možda u kompaniji već nekakve prakse na koje bi se mogli referirati. І після цих всіх обговорень з Яном ми звернулися до нашого головного офісу в Іспанії з запитанням: чи взагалі існує в компанії, бо компанія Inditex дуже велика працює по цьому по цілому світу. Чи є взагалі якась така схожа практика проведення схожих проєктів. На na нашу велику речу із народження зазнали до постій один проєкт у компанії, який вже 15 років, а це проект Салта. І на наше превелике щастя виявилося, що дійсно в компанії є проєкт, який проводиться вже 15 років, і який називається «Салта». Також кринула наша проєкт. Вело хаотична авантура, яка се провела кружок шість місяців. І e, так почалася наша e, дуже хаотична пригода, яка тривала шість місяців. Мисля, ніхто од нас, дві колеги, якої смо приймано радили на проєкту, не смотри очікували. I should three college, in which product we were, and what is the five rock? To narrow our salta. Salta is an index of product who is Francis on 16 years old. Годину dana nakon toga заживіла у u і є uh, i obavljena je prva І це є наш проєкт Салта. Що взагалі uh, знать, що, що взагалі за проект? це за проєкт? Це проєкт, який був заснований uh, 16 років тому у Франції і потім через рік перейшов у Іспанію. Ради се о програму, яка є примарно diversity and inclusion uh, тенденція з цілем да групам у нашому дружбу, коли судно нестабільні і лоші соціальному економічному стані, дружимо приліку за поса, кому можна інакше не бідобли. Якщо ми говоримо про зміст проєкту, то це інклюзивний проєкт, який призначений а, для того, щоб включити в. В робочий процес і працевлаштувати групи людей, які які потрапили в якісь неблагополучні, скажімо, так, умови соціальні, економічні і так далі. І можливо вони, скажімо, так відчувають, і переживають складнощі з, з цим працевлаштуванням. Sama riječ salta znači skoči, a ideja je da onako kada se nalazimo na nekom rubu i ne znamo više što bi napravili, gdje bi se okrenuli i svi nam zatvaraju vrata, uzmemo taj još jedan rizik, skočimo s nekako tog ruba i vidimo što nam taj rizik zapravo može donijeti. Саме слово салта в перекладі з іспанської означає стрибок і в такому філософському смислі, коли ти стоїш десь ну, на краю чогось, всі двері перед тобою зачиняються, ти не знаєш, що робити далі. То ти можеш, скажімо так, вирішити згодитись на якусь авантюру стрибнути і вистрибнути з цього, з цього слабкого і недоброго положення. Grupe koje je Inditex do sada podržavao u sklopu ovog programa su naravno izbjeglice iz svih mogućih situacija s obzirom da djelujemo u trenutno 18 zemalja svijeta, a žene koje su bile žrtve nasilja, djeca koja su odrasla, to jest, mladi ljudi koji su odrasli u sirotištima, koji su odrasli u ekstremnom siromaštvu. Jednostavno grupe koje su se našle u zbilja nepovoljnoj situaciji i kojima je potrebna pomoć. To je ona neka početna prilika da nađu svoj novi put. Що стосовно того, які категорії людей приймали участь у цьому проєкті, то за 15 років це були різноманітні біженці з різних земель. Проєкт проводився у 18 різноманітних державах, і це були і біженці, і були, була молодь, яка виростала. Ну, люди, молодь, яка була сиротою і була в дитячих будинках, дуже багато. Таких складних історій. Сам проєкт стається три главних стопа. Первое є удруга, з якою сураджувати. Проєкт тримається на трьох стовпах, і філософія його реалізації така, що нам потрібна Удруга, друга, асоціація, з якою ми будемо співпрацювати, яка буде допомагати пов'язана з цільовою аудиторією. Uh, drugi stup je uh, sam trening koji se provodi za nove zaposlenike koji su u projektu. Uh, drugi stup je uh, programa adaptacijna, programa uvedenja na posadu. I treći stup su mentori koji su zapravo ti koji nekako drže cijelu situaciju u trgovini, koji su potpora, koji su tu za bilo kakva pitanja i koji su zapravo nekakva najveća podrška našim novim zaposlenicima. І третій стовп це наші ментори, які працюють в магазинах, і які виступають підтримкою, відповідають на всі питання і на яких далі все тримається. Добре, просадка смо прошливої техніки досадне діо. мало чому описати, як це заправо виглядало у праксі. Зараз, коли ми пройшли цей, як це сказати скус цю скучну частину, хочу вам розповісти вже більш цікавіше, як це виглядало на практиці. Кренули ми наравно з одіром у, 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 у друге. з допомогою яна дошли до удруги своєї Ірини, з ми поставили перший контакт. A, za dopomogoju Jana iz OON mi vriješili pitanje s asociacijom s ja kojim budemo spopracovati i takim činom a, skontaktuali s Irinoj. Bez udruge svoja ovaj projekt ne bi postao. bili su nam ogromna podrška, Irina je konstantno bila dostupna, što god je trebalo napraviti, što god je trebalo prevesti, gdje god je trebao nekakav savjet, uvijek smo imali njezinu potporu. Без удруги своє нічого б цього не відбулося, тому що ми мали підтримку і доступність відносно того, щоб отримати якісь рекомендації, щось перекласти і так далі. Након тих своїх неяких наших застанок, коли Ірина святить що є проєкт, як ми то замислили, що живемо за право і направити. Отишлимо у де ми одержали дуже детальний тренінг. Після всіх підготовчих зустрічей, коли Ірина зрозуміла, в чому є суть проекту, і всі такі моменти. Організаційні були вирішені. Ми пішли в магазин на один дуже детальний тренінг. я би від себе додала, що це було введення мене на посаду продавця магазину в Зарі. Рекла сам да той біомой увод у посаду продавача у зарі. Є біла яко якна, да сама одруга з схвача біт нашого посла. які су задачі, що все очікує запер наше нове за де посад теж та динамічна, але що то светимо за узврат. Нам було важливо, щоб сама асоціація розуміла, uh, в чому є суть роботи, що це робота динамічна, що вона може бути важкою. Uh, що потрібно, що нам потрібно від наших працівників і що ми готові їм дати. На коли Ірина збіля схватила ОК, овоє то, що треба. Тримаємо та й профіль людей, за ovaj і овай бренд. A mi smo se odlučili za dva brenda koje će sudjelovati u samom projektu. To su u našem slučaju ove godine bili Zara i Massimo Dutti. Kada Irina zrozumjela profil kandidata koji je za dva naših brenda, u tom rocvicu su bili brende Zara i Massimo Dutti, mi počeli. Bilo nam je jako bitno da odaberemo trgovine, timove i voditelje koji zbilja žele sudjelovati u projektu, s obzirom da je projekt djelomično humanitarnog stava. А ми желимо дати не яку додатну подружку людям, ако нам тімове. імове, ствердно як уповновірили. Нам було важливо дуже детально і правильно вибрати магазини, в які прийдуть нові люди, тому що це проєкт гуманітарного характеру, і важливо, щоб, щоб ці команди були відкриті. На коштуємо мали одругу, і мали торговини, трен за тренінг. І то заправо діє кої найвіше треба. ja toga sada to znašli išla na asocijaciju brale mahatine išla do drenje ni ivice najdušilj i taki svaka salta je drugačija zato što svake godine imamo drugu grupu ljudi s kojom surađujemo jako nam je važno da razumijemo što ta grupa ljudi treba gdje treba našu podršku i na što se trebamo puno više fokusirati Кожна салта відрізняється одна від одної, тому що кожного разу ми працюємо з іншою групою людей, і ми маємо зрозуміти, що потрібно цим людям і на чому нам сфокусуватися. У зарінену помочь одлучилися за неколикофокус Ерія, якої жилимо примерно й мати у нашому тренінгу. to je bilo povezivanje samog tima prije nego što se razvoje ode u svoje trgovine, upoznavanje sa procesima i njihovim zadacima prije nego što dođu u samu trgovinu i naravno kreativa. І що стосовно проєкту, ми сфокусувалися за допомогою допомоги рекомендації Ірини на трьох областях: перше, це тімбілдинг для того, щоб люди могли познайомитися зі своїми наставниками керівниками ще перед тим, як вони почнуть працювати і встановили дружні стосунки. Друге, другий, щоб вони познайомилися з процесом роботи з їхніми функціями ще до того, як вони прийдуть на роботу. i treće od se i tvorčist. Ovaj dio je trajao najduže, neću vam lagati. Bio je moj zadatak i bilo je stvarno na trenutke teško koordinirati mentore koje smo htjeli uključiti, voditelje koje smo htjeli dovesti iz trgovine da vode dio treninga, govornike koje će možda nekako svoje iskustvo podijeliti. Onda opet, tko je dostupan u koje vrijeme? <laughs> jako smo busy kompanija, svi, svi imamo pretrpane rasporede i to je možda bio Найвичі зазови і ця третя частина вона була найважчою для мене, тому що я за неї відповідала і повинна була враховувати взагалі хто будуть спікери, хто буде проводити різні майстер-класи, в який час доступні ці люди. Тобто, дуже дуже багато факторів треба влашто, треба врахувати, тому що люди в нас дуже зайняті компанії. No na kraju mislim da smo stvarno postigli onako jedan optimalan plan. A sam trening početni se odvijao u našim uredima, tj. u našem uredu i eventualno negdje na otvorenom ili čak u vespenim prostorima. I malo je bio drugačijeg karaktera nego za zaposlenike koji na klasičan način dolaze u naše trgovine. І um, в результаті ми досягли оптимального плану uh, і спланували ці майстер-класи різні, які проходили uh, і на відкритому просторі і в деяких uh, приміщеннях uh, ВЕСПЕ, де ми зараз знаходимося, і в нашому офісі. Класичний тренінг за посланика, коли долазе в наші торгові, састою від того, що да доджу на свій перший день, упознаю тим, упознає торговину і заправо on-the-job тренінг. Уче нова знання і одмах їх примінюю. Цей тренінг він відрізнявся від того, як проходять ведення на посаду в стандартному варіанті. Наші працівники в даному випадку в даному випадку рі молим йошєш єданпут на користь модилу на користь моделу. Не ж то, я не рин містом успіла свою значить okay. сам тренінг нових за посланника так, що тодочу у у познайом, у познайом проденний простор okay. і okay. заправокрижу саунджоптрені. Uh, що що стосується класичного варіанту введення на посаду, то в цьому випадку ми uh, робимо таким чином: приходить до нас новий працівник, ми його приводимо в магазин, знайомимо з його обов'язками, і він починає свою роботу, тобто достатньо швидко. U Salta projektu malo je drugačije. Prije samog početnog treninga u trgovini imamo ova dva tjedna koja smo planirali nekoliko mjeseci koje se odvijaju u našim prostorima i gdje zapravo prvo radimo na tom povezivanju tima Так на контога іду у торговину і познаю своє нове колеги з тим да наравнувай почетний тренінг су обов'язково були включені ментори і водителі з кої маче наші нові кандидати сураджувати. А в даному випадку, що стосується нашого проекту, перед тим як люди прийдуть на цей початковий тренінг у магазин ще два тижні. Вони знайомляться між собою, знайомляться з менторами, відвідують різноманітні майстер-класи для того, щоб адаптуватися. На консьому мали удругу, з якою ми враження, яку ми обрали, і тренінг план дойшло за селекцію кандидата. Після того, як ми визначилися з асоціацією, визначилися з магазинами і сформували тренінговий план, ми перейшли e, до етапу відбору кандидатів. нам є удруга своя була звільняла огромна допомога і без них ми дебисмовче, добрі до кандидата, кої сможеляли не як досичі. І в цьому моменті одруга асоціація своя була нам дуже великою підтримкою, і ми взагалі не знаємо, чи ми б без них дійшли до того, да що знайдемо і відберемо цих кандидатів. Поділилися з Ірином наш оглас, обласкою. Вона вироб велике душно привела, об'явила на страниці групи своя і заправо обавила цілий предселетівський процес за нас. Ми поділилися нашими вакансіями з Іриною, яка перевела їх на українську мову, розмістила на медіаресурсах асоціації своя і провела цілу цілий перший той первинний процес відбору кандидатів. Prevela je sve životopise od kandidata za koje se odlučila da su nekako idealni za našu situaciju, za našu kompaniju. I mi smo na temelju njih zapravo uh, proveli drugi krug selekcije. Vona prevela uh, rezume tih kandidatov, kakih uh, uvažala najbolje uh, podhodjačima dla naše kompanije i mi počeli no. dalje rekrutinu. Ovaj dio je bio definitivno najteži za nas, uh, jer su svi kandidati stvarno bili jako dobar fit, svi su imali potrebu всі були su кандидати за kandidati za Salta projekt. Uh, і uh, тут, uh, тут нам було найважче, тому що всі кандидати були дуже підходящими uh, для, для компанії і для цього проєкту, і ми не могли вибрати. На жаль, ми могли вибрати саме 8 кандидатів, так що да колегиця Марія і я ми вибрали 12 кандидатів, за які ми вважали, щоб да вони найбільше вклопили у тимове, за які ми їх передбіли ми повинні були відібрати і відібрали вісім кандидатів. Након того, слідує третій круг розговору, який був обов'язаний з водителем торговина і HR-менеджерами за, за передвіджені брендове. І після того відбувся третій етап співбесід з керівниками магазинів та менторами. І також ми добили наших перших osam kandidata prve salta edicije u Hrvatskoj. I takim činom mi otrimali naših visim kandidatjev um, salta projektu prvih u Hrvatskoj. To je nekako, recimo, kako je ovaj projekt kod nas izgledao. U nekoliko rečenica, iako je zapravo trajao stvarno jako dugo, dok se nismo nekako snašli, dok nismo mi naučili kako ovaj program zapravo izgleda za nas. Це всього, всього лише кілька речень про і коротко про те, як цей проект виглядав за ці півроку. Воляла б з вами поділити одне відео. Я би хотіла з вами поділитися ще одним відео. На жаль, не маємо відео самого проєкту, тренутно не ж готов, але маємо слики, які ми успіли добити тягом тренінгу. A, imamo ovdje danas i dvije kandidatkinje od naših osam što mi je stvarno jako drago vidjeti. A, pa čisto da vidite malo ovaj kreativniji dio kojim smo se bavili, vidjet ćete slike. Я сам Мало, так. Я, хоч ще, на жаль, не готове фінальне відео, яке ми зняли по результатам цього проєкту. Але зараз ми хочемо подивитися тією креативною частиною проєкту, і сьогодні на конференції присутні дві, дві наші кандидатки вже наші працівниці, що мені дуже приємно. Након свіх тих місяців їх Напокої дойшла тренувати, коли ми проводили сам тренінг, і можуть речі, що да та два тижні абсолютно прекрасна і пролетіло у секунді. Ми готувалися кілька місяців, але хочу сказати, що ті останні два тижні, коли ми нарешті проводили вже ті тренінги, вони були абсолютно прекрасні. Кандидатки наші очікування і далеко їх надмашили, були толіко сретне то лиховольне навчити о компанії і відіти, кой ще бути не як у них у пут. А кандидатки були настільки прекрасні, наскільки хотіли навчитися, навчитися вивчити інформацію про компанію і вийти на свою посаду. Okei, надамся, даймо, ето. Евога. І ось вони. На весь лиці можете бачити наших 8 кандидатів і не к водителя ментора і чорменеджера, які суділували. На цих фотографіях ви можете бачити і кандидатів, і наших менеджерів, керівників, які приймали участь у цьому проекті. На контакт два тижні наш посад є більше майже завершений. Через два тижні наша робота була більш-менш завершеною. I vrijeme je bilo za kandidatkinje da odu, odu u svoje trgovine i zapravo nauče zbilja što je to Inditex i da nađu svoj І прийшов час для наших кандидаток вже перейти на роботу в магазини і дійсно, і дійсно заглибитися і зрозуміти, що таке Inditex. Ето, я не бих більше дуліла, захвалила бих се нашим кандидаткиням, які нам приуштили, стварно, onako, предивно одно іскусство, яке обогатило нас і свої тимове. Я б не хотіла більше затягувати, хочу лише подякувати нашим кандидаткам, які дійсно збагатили наші команди. І, наравно, ще одне у другі своє, без кої все нічого до того не би догодило, і що це нам дали приліку, і до нас поділимо своє іскусство. І, звичайно, у друзі своє, без яких нічого б не відбулося, і без яких ми б сьогодні не ділилися нашим досвідом. To je to od mene. Hvala vam puno svima. Hvala. Hvala. Hvala.